Близнята, тиждень для вас. Важлива подія тижня, порада, професійна діяльність, фінанси, особисті стосунки для тих, хто в парі, і стосунки, хто ще одинокий. Що ж, близнята, п'ять пентаклів є символом занепокоєння. За картою часто йдуть безпідставні страхи. От такий буде тиждень. Але також це можуть бути і робочі складнощі, чи занадто велике навантаження, чи велика відповідальність. Також за цим арканом є ризик втратити щось цінне. Для кожного програється по-своєму. В якості поради королева Пентаклів говорить, що будь-яку справу потрібно виконувати спокійно, без метушні. Головне, щоб були присутні розміреність та послідовність дій. Професійна діяльність. Аркан Суд говорить про те, що ви маєте взяти на себе якесь зобов'язання, прийняти відповідальність за якусь дуже важливу справу. Ця карта підтверджує деякі події, які проходять за п'ятіркою пентаклів. Я про них вже говорила на початку. В загальному суд віщує просування вперед у вашій діяльності. Це розвиток, можливо, підвищення зарплати, якісь нововведення у вашій фірмі. Це активний період в роботі та перехід ем, у нову якість. Фінанси. Паж Пентак, кубків, верніше, не обіцяє якісь величезні прибутки. Ем, хоча і бідувати вам теж не прийдеться. Там, можливо, десь чоловік підкине, там, можливо, батьки підтримають. Тобто вам буде хватати на все необхідне. Стосунки. Сімейні близнята та ті, хто вже давно в стосунках, свій робочий настрій, своє обурення та втому близнята ви будете тягнути в сім'ю і валити все на свого партнера. Вам буде хотітися підтримки за цією картою, співчуття, і щоб вас сильно жаліли та гутали, та розуміли. Але в декого з близнят буде навпаки. Ваш партнер буде потребувати уваги та підтримки, особливо після важкого робочого дня. Для всіх близнят карта «Сила» буде виглядати таким чином. Один стогне, інший шкодує та говорить, які всі суки, а через день все навпаки. Тобто гармонія буде знайдена. А одинокі близнята, озирніться навколо, можливо, за вами спостерігає якийсь ваш потенційний партнер.
Є шанси почати нові відносини за цією картою, особливо якщо ви, близнята, чітко знаєте, яких ви хочете стосунків і якого ви хочете партнера. Тож бажаю вам успіхів та гарного тижня!